Нам з вами потрібно з'ясувати, чому приблизно буде дорівнювати дві цілих сім десятих помножити на чотири. Зупиніть це відео і подивіться, чи можете ви з'ясувати це самостійно. Отож, для того, щоб наближено з'ясувати, чому ж це буде дорівнювати, я пропоную заокруглити наші числа до цілих чисел, до найближчих цілих чисел. Що у нас тут буде? дві цілих сім десятих у нас ближче до трьох, ніж до двох, тобто тут у нас буде три помножити на чотири. А три помножити на чотири дуже швидко обчислюється, навіть не потрібно це все записувати, це у нас буде дванадцять. Виходить, що дві цілих сім десятих помножити на чотири приблизно дорівнює дванадцяти. Ось так. І я маю ще один схожий приклад. Спробуємо обчислити і його. Зупиняйте відео і дивіться, чи можете ви зробити це самостійно. Тут ідея у нас така ж сама, нам потрібно заокруглити числа так, щоб їх було зручно множити. Але насправді ми можемо заокруглювати не лише десяткові дроби, як ось цей. Можемо заокруглити також і цілі числа до таких, які нам буде зручно використовувати. Наприклад, сімдесят вісім – це у нас наближено до вісімдесяти. вісімдесят набагато зручніше множити, ніж сімдесят вісім. А дев'ятнадцять цілих вісімдесят вісім сотих – це у нас приблизно двадцять. Тобто вісімдесят помножити на двадцять. Навіть якби дев'ятнадцять цілих і якась там частинка, вона була ближче до дев'ятнадцяти, ніж до двадцяти, я б все одно написала двадцять, адже на двадцять просто зручніше множити. Отож, що у нас тут виходить? вісімдесят помножити на двадцять. Ми можемо це розписати ось таким чином. вісімдесят – це у нас вісім помножити на десять, а двадцять – це у нас два помножити на десять. два помножити на десять. І тепер виходить, що вісім помножити на два – це буде в нас шістнадцять, а десять помножити на десять – це буде сто. У нас виходить шістнадцять помножити на сто, і це у нас дорівнює тисяча шістсот. Ви це все будете робити усно, проте я розписала кожен крок. Отож виходить, що сімдесят вісім помножити на дев'ятнадцять цілих вісімдесят вісім сотих дорівнює приблизно, наближено тисяча шістсот.